Пане Олександре, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Ну, героям слава, доброго вечора.
Тож в Раді проголосували так за законопроект про угоду зі слідством щодо корупційних злочинів. У мережі вже ми можемо побачити реакцію українців. Ну, мовляв, це там можливість реабілітації для корупціонерів. Вочевидь, це надто емоційні висловлювання, але, ну, зрозуміло, скажімо так, хвилювання людей. От що ви можете на це сказати?
Дивіться, ну це, звісно, наш комітет працював, але з того, що е, я консультувався з колегами, там правниками, ну дивіться, від того, що, наприклад, ще не злочинець, бо немає вироку суду, розумієте, він буде сидіти там в в'язниці, держава буде його утримати, і невідомо, чи все ж таки буде відповідний далі вирок суду, не буде відповідний вирок суду, е, держава вже отримує відповідні кошти, да? Тобто є відповідний правовий механізм. Е, якщо він не зможе нікуди, звісно, втікти там і так далі, бо будуть відповідні обмеження. Е, на мій погляд, е, і з урахуванням того досвіду, до речі, який є в тих же Сполучених Штатах Америки, ну це нормальний механізм. Як він буде вже реалізований, як він буде запроваджений і як він буде взагалі потім працювати, ну, на жаль, я не можу дати тут відповіді, бо дійсно я сам не знаю. Бо з урахуванням навіть нещодавно в Хмельницькому я побачив, скільки там у людини в тумбочці, яка займається медичною комісією, було грошенят, то я думаю, що при будь-якій е, реалізації будь-якої законодавчої е, ініціативи, враховуючи і цю, да, можуть бути схематози.
То дійсно, знаєте, ви нагадали, я згадала той ну, не анекдот, висловлювання одного нашого про тумбочку. Прости Господи. Але от я так розумію, пане Олександре, що головна мета цього законопроекту – це викриття більшої кількості корупціонерів за рахунок от певних поступок для обвинуваченого. Але чи це буде дієво загалом, на вашу думку?
Я хоча суто мою думку, да, от суто мою як громадянина України, е, мені здається, що це не буде дієво.
Так, суто ваш. А чому?
Це така довга історія, не знаю, чи вистачить у нас ефірного часу в цьому питанні. Е, ну, мені так здається, розумієте.
Угу. Ну, може, так хоч кілька слів якихось, от все ж таки, чомусь є у вас така думка, що це не буде дієво?
Знаєте, я тепер став обережнішим в висловлюваннях, бо інколи, коли я навіть відверто спілкуюсь там з вашими колегами, такі з'являються е, повідомлення потім в якимось там телеграм-каналах чи ще щось, що я думаю, боже, я начебто такого не казав, але я розумію, що там трошки зманіпулювали. Тому, дивіться, я ж маю свою думку, да? Тому я її висловив. Ще раз хочу наголосити, що давайте ми подивимося, як воно буде все ж таки реалізовуватися.
Добре, добре.
Це саме головне, розумієте?
От також цікаво, що в законі є прописані чіткі суми штрафів, але от якщо розмір неправомірної цієї вигоди значно перевищує суму штрафу, от цікаво, що тоді? Ну, бо на перший погляд це, ну, трохи несправедливо, чесно кажучи, виглядає. Просто там один штраф для всіх.
А у нас, а у нас є, дивіться, от я от намагаюся знову ж таки контролювати свої висловлення. Я там, звісно, для мене було цікаво, наприклад, як працює Вищий антикорупційний суд. Там, да, я був там на деяких засіданнях, дивився, як він працює. Я розумів, що як правник, до речі, що по деяких питаннях суддя повинен все ж таки був застосувати якусь іншу точку зору, але ну, от там, наприклад, кажуть, що дивіться, ми тут порахували, ми тут подумали, от вам, значить, там раз така-та сума там штрафу, умовно кажучи, да. <laughs> Всі питають, а як неможливо виконати? Ну, ви виконати. Ну, от ми тут подумали, порахували, що у вас можуть бути десь ще статки там і так далі. Да. Ще раз хочу наголосити, дивіться, давайте ми подивимося, як воно буде працювати. Повірте, за цією історією спостерігають як міжнародні спостерігачі, колеги антикорупційники, так і наші громадянське суспільство, яке безпосередньо займається антикорупційною діяльністю. Ну, немає просто зараз реальної відповіді, поки цей механізм не запрацював. Дивіться, от коли він запрацює, от як з тою ж там мобілізацією, там, да, або бронюванням, тоді буде це зрозуміло.
Угу, угу.
І буде видно, наприклад, як сьогодні там по тій же тематиці бронювання Кабмін е, вже готує рішення на призупинення, бо вже було зрозуміло, як цей механізм працює. Зараз, ну, дивіться, ми можемо тільки, тільки з вами якось е, філософствувати і все.
Ну добре, щоб завершити вже цю тему, бо найголовніше, мабуть, чи матиме право людина, яка опинилася під слідством за корупційний злочин і пішла на співпрацю, повернутися, чи зможе повернутися на попереднє місце роботи?
Ні, там вже чітко визначено, що вже ні. Тобто там чітко визначені запобіжні заходи. Але, тут, до речі, давайте ще раз зрозуміємо. Дивіться, людина під слідством – це ще, це ще не є вирок. У нас, на жаль, суспільство сприймає всіх там інколи політиків, чиновників, да, коли їм дають запобіжний захід, за, е, за, запобіжний засіб, тобто е, все, це вже корупціонер. Да? Е, я спілкуюся з міжнародними партнерами, вони кажуть, що вже є рішення суду? Я кажу, не бачу рішення суду. Вони кажуть, дивіться, у нас є там президент майбутньому, можливо, да, який має сорок два е- запобіжних заходи, звинувачення, але він балотується в президенти, да, бо ще немає жодного вироку суду. І суспільство не сприймає його як злочинців, з, з, ну, їх суспільство, да. Наше суспільство, як тільки, наприклад, на посадову особу вже накладуть клеймо, що тобі дали запобіжний захід або е, якесь звинувачення без рішення суду, все, твоя кар'єра вже знищена і ти вже цьому суспільству, цій країні не потрібен.
Але, пане Олександре, тут цікаво, на якому тоді етапі буде оця співпраця? Це вже після вироку чи до, під час?
Та ні, звісно, до, звісно, до.
До.
Там вже чітко все передбачено, да. Е, не може такого бути, щоб після вироку була співпраця. Це ж елемент пом'якшування, тому співпраця, е, звісно, до е, винесення вироку рішенням суду. До речі, він може бути як е, виправдовною, так і, звісно, як вирок суду вже звинувачуваний.
Мгм. Добре, також сьогодні Рада ухвалила закон, який остаточно зупинить мобілізацію людей віком вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. От, цікаво, чому до цього так довго йшли і як загалом відреагують наші окремі партнери за кордону, які схиляли, скажімо так, Україну відмовитися від цього задуму?
А я не знаю, хто нас схиляв, до речі, відмовитися від цього задуму.
Польща, до прикладу.
Польща, ну, можливо, Польщі треба більше приділяти уваги допомоги нам, бо, е, можливо, настануть ті часи, коли Польща буде воювати з Російською Федерацією, а не Україна. Я розумію, що вони там намагаються всіляко там максимально е, запроваджує меседж щодо мобілізації, але зрозуміти, що якщо ми кажемо про людей, які мали якісь фізичні обмеження, ми кажемо саме про цю групу верств населення, це ж не просто так двадцять п'ять років, да?
Угу.
Ми кажемо суто про ту групу, яка е, була е, непридатна е, для несення військової служби під час мирного стану там, і обмежено придатна під час військового стану. На жаль, е, виникла правова юридична колізія, коли приймався закон про мобілізацію, а коли вже, до речі, це причинно-наслідкові зв'язки, які ми можемо вже обговорити, та? Коли таку групу військовозобов'язаних було мобілізовано, вони стали військовослужбовцями, то самі військові прийшли і сказали, дивіться, нам таки не потрібно, бо ми не можемо їх застосувати для виконання бойового завдання, ну вони фізично просто його не можуть виконати. Застосовувати їх суто там в якихось тилових частинах, або там водії, слісарі, кухарі і так далі. Ну, це вже ці, я так розумію, там ці речі більш-менш заповнені. Тому е, у нас був такий трохи розрив. З одного боку, е, Т Ц К виконували плани, а з іншого боку, наші Збройні сили військового формування не отримували е, відповідних якісних військовослужбовців, які мог-, е, могли виконувати відповідний військовий обов'язок. Тому, е, порадившись з тими ж самими військовими, Генеральний штаб Міністерства оборони, е, парламент ухвалив таке рішення.
На завершення, пане Олександре, головне юридичне управління Верховної Ради повідомило, що проект закону про підвищення податків не відповідає Конституції, усе через підвищення ставки військового збору з півтори до п'яти відсотків заднім числом. Ну, адже закон не має зворотньої дії у часі. І це, ну, база, базові знання.
Мгм.
І дивую, як це взагалі могли пропустити на комітеті?
Ну, це питання, наверно, до того комітету, по-перше.
Угу.
По-друге, дивіться, все одно парламент – це найвищий орган законодавчої влади. Якщо це буде проголосовано, то будь-який з народних депутатів може це оскаржити в Конституційному суді, якщо це не відповідає. Да? Не бачу, що ми жодних проблем, хоча з вами десь погоджуюсь щодо того, що закон не має зворотні сили. Але, на жаль, вже такі випадки були, як в попередній каденції, там восьмого скликання парламенту, так і в нашій каденції вже такі випадки були. Хочу нагадати, що зараз війна, і нам все ж таки потрібно за щось закуповувати дрони, ракети, бомби, грошове забезпечення для військовослужбовців. Ну, якось це ж не просто так, розумієте.